Тому що минуле ми маємо таке, як є, ми можемо в ньому копатися, дивитися, жахатися. А ми мусимо подумати про те, як ми, громада міста Дрогобича, можемо в першу чергу зберегти ті школи, які хочуть оптимізувати, а друге, покращити систему освіти нашої середньої освіти. І хочу вам сказати, що крок, який робиться, громадські слухання є дуже, на мій погляд, правильний, прогресивний, і треба максимально залучити експертів і залучити громаду, щоб вона була причетна до того виходу, до тих рішень, які будуть породжені громадськими слуханнями. Хочу вам сказати, що теж був вражений, коли почув ті ідеї про оптимізацію шкіл, і як депутат міської ради що я можу зробити? Я спілкувався з директорами і поїхав в восьму школу, в якій я був перший раз, бо просто живу в іншому районі. В 15-й школі я вчився і спілкуюся з директором Логіном постійно. Значить, як перший крок, який я зробив, це я просто депутатські кошти, які в мене є, по 1500 гривень дав на ці школи. Я вже, якщо що ми можемо як громада, якщо нам бракує грошей, гроші це є завжди друге питання. Ми завжди можемо знайти гроші. Просто треба включити багато людей, можна пошукати і знайти ті ж самі кошти для тих шкіл, щоб в даному питанні на даному моменті призупинити, відкинути ці аргументи, що бракує грошей. Грошей завжди ніколи не було достатньо, особливо на освіту, на медицину. Я є депутатом перші скликання, перший раз, але я спілкуюся з депутатами, які по три рази вже є депутатами, по три терміни, і вони кажуть, що кожен раз виникають якісь питання закриття шкіл там, чи лікарні особливо. Якщо б вони всі ті кожен раз закривали лікарні, школи, вже б нічого не залишилося на даному етапі. Тому я думаю, що дуже хороші ідеї були тут вже почуті, і в процесі спілкування, в процесі громадських слухань їх буде ще більше. Основне, що ми просто ці всі питання змогли докупи зібрати і втілити. От, наприклад, Святослав сама дуже хорошу ідею подав з тюторством. Тобто в нас є дійсно в тіні дуже багато, то, що репетиторство ми називаємо. Чому би нам не створити якусь приватну школу
Центр якийсь консультаційний.
на базі якоїсь школи діючої, і де ті всі вчителі, які приватно ведуть уроки, ну вони, можливо, не будуть зацікавлені, то вже інше питання. Але можна знайти людей, які будуть зацікавлені, які будуть викладати, і ці кошти легалізуються, вони також можна буде використати на освіту.
Добре?
Так що я тільки підтримую, якщо треба буде зібрати підписи, я готовий брати підписні листи і ходити підписувати.
Дякую. Оце, це хороше. Беріть приклад.
Ну, скажімо, тут прозвучало слово "експерти". Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що ми.